Сотні фраз летять у вирій. Кажуть, там тепло. Рух повітря в іншім вирі. Не темніє тло. Теплі там, не зимні руки. Вільний розмах крил. Трохи впевненіші рухи. Значно більше сил. Звук дверей також інакший. Стукають не так. Голос теж ніжніший, м'якший. Знаки без ознак. Там усе і всім вдається. Там добріші всі. Серце стукає. Не б'ється. В беззупинній грі. Там просторіші кімнати. Справді щирий сміх. Вміють там перемагати. Там усе для всіх.